Що?
Так. На сьогоднішній комісії у нас п'ять питань. Перше з них виділення Корінецькому Андрію Дмитровичу, ветерану війни у особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни з ампутацією, матеріальну допомогу в сумі п'ятдесят тисяч гривень на придбання електричного підйомника. Це буде на реалізацію комплексної програми по З С У.
Угу. Да.
Наступне по внесенню змін у фінансове забезпечення. І у нас там є К П «Водокомунгосп» і Ж К П. Пропозиція К П «Водокомунгосп» виділити, просять вони шістсот тисяч, пропозиція виділити двісті. Ну і будемо тоді до кінця року ще дивитися, чи буде необхідність, то повертатись до даного питання. Це сто тисяч на оплату електроенергії і сто тисяч на оплату обов'язкових платежів. І виділити фінансову підтримку Новоукраїнському Ж К П в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч на придбання піскоріза, ой, піскорозкидача. Відповідно, внести ці дані до додатку. Попередній додаток у нас втрачає силу. Так, по розгляду клопотань. По клопотаннях у нас одинадцять клопотань, десять із них військових частин і одне клопотання на оці сто сімдесят п'ять тисяч, що ми в минулому місяці виділяли на відеоспостереження.
Угу.
І зараз вони переписали клопотання і звернулися з тим, щоб виділити їх не на поліцейську громади,
Угу. Угу.
Добрий день.
добрий день, а на цю комплексну програму по злочинності для придбання обладнання, тому що вони планують купувати не від відеоспостереження, а ну, якийсь сервер великий, казали, а потім да.
Угу. Накопичувач.
То пропозиція перерозподілити дані кошти на програму по комплексному. І, і сама програма у нас отут, десь щас я скажу, ось внесення. Ну і відповідно внести зміни до даної програми для того, щоб ми могли перерозподілити.
Ну, сума та сама просто.
Прописуємо, так, да, забираємо кошти із програм, фінансування програми по поліцейському громади і перерозподіляємо їх на виконання цієї програми.
Угу. Угу.
А що у нас на поліцейську громади що залишається там?
Е, да, ті кошти, які безпосередньо під поліцейського, вони залишаються.
Кошти які?
Е, забираємо тільки відеоспостереження, там ми прописували по громаді, ну так як це буде на рівні області, це не буде на рівні громади відеоспостереження, то ну, воно трошки не вписується під, під програму поліцейського.
Вони хочуть в області кольцевати вони всі спостереження в районах, в містах.
Ну, він цей сервер, що там озвучували до десяти, ну, сума прилична.
Угу.
І наступне клопотання, чи це рішення про внесення змін. По-моєму, це вже все. Так. По клопотаннях я вам озвучила, що у нас одинадцять, а і пропозиція, що відмовити усім, крім перерозподілу, тому що десять військових частин, і там і два мільйони, і півмільйона, ну ми навіть урізаємо своїм на
Да, сказав. десять військових частин. Тероборона.
я маю на увазі його допомогу Ж К П, які потребують підтримки, тому що у нас немає такої можливості виділити.
Наші тероборони немає клопотання.
А, а про ні, немає. А якби, ну, просто в цьому місяці найбільше клопотань по військових. І ну, це досить велика сума, а виділяти когось окремого і щось там, ну, теж або всім, або нікому. Але можливості виділити всім немає. Так, і по змінах до бюджету. Майже перед комісією в мене з'явилися по відділу освіти клопотання. Вони просять тут перерозподілити кошти по енергоносіях та комунальних послугах між своїми закладами із закладів загальної освіти і цього
МНК.
ой, Зоріт.
Угу.
Із Зоріт на дошкільну освіту у зв'язку з тим, що садочок залишився, а школа, ну, по факту із цього Воронівки перейшла сюди, то на садочок на закупівлю енергоносіїв для того, щоб забезпечити їх на опалювальний сезон.
Воронка. Угу.
Так, це що немає поки в цьому додаточку, я його не встигла сюди додати. І у нас є виконавче провадження і пропозиція виділити тридцять дві тисячі сто сімдесят дві гривні на виконання виконавчого провадження по рішенню суда.
Це по чому?
А що це?
Це, як його сказати, гребля, сама, сама гребля. Ми не взяли її на облік. Зараз проводиться робота, якраз її виявили як безхозяйне майно, але там протягом року десь приблизно
А, а де,
Це гребля де
треба, щоб через
де це?
вона?
Де, де воно?
суди пройти. Чи... Я не в курсі, це вам краще розкажуть ці юристи, бо вони займаються цим питанням. Але прокуратура подала на суд, і, відповідно, суд присудив нам сплатити тридцять дві тисячі виконавчого збору за те, що ми дуже повільно робимо цю роботу. Ну, в принципі, швидше її зробити не можемо, тому що для того, щоб безхозяйне майно прийняти у власність, треба пройти суди. Ну, ті самі суди, які ми не пришвидшуємо, ми на них не впливаємо.
Петро, а якщо ставок в оренді, то за греблю відповідає орендодавець, чи все одно це наше?
Ну, по факту оренда йде землі.
Ну, а це споруда, це споруда.
Під, підводним, ні, це не споруда.
Гребля не споруда, ні.
Ну, гребля споруда, а ставок не споруда.
Ну, а я, я зрозумів.
Я...
Ну, а гребля відноситься до їхньої компетенції, відповідальності чи ні?
Хто?
Гребля, де ставок в оренді, чия гребля?
Якщо, пере- якщо передано в оренду, то да.
Ну, я ж це і запитую, Петровна не...
Ну, а це скоріше, що
Ставок передається, а
Вона каже,
ніхто її не
гребля?
ставок передає
взяв.
Визнали безхозним
греблю.
А гребля?
майном, тому визнали.
Та ні, якщо не зливають воду, ним не користуються греблі, виходить.
Ну, виходить.
Щоб визнали безхозним, треба, щоб вона не
Значить, має бути тоді гребля.
Ну, це ж на договір ж Бо цих гребель багато вже аварійних, то може я їздю часто, то бачу, що вже от-от.
була передана в оренду. Ну, то есть, скоріше за все, що вона е, числилася, як, як передавали ставки нам і землі ці, що поза межами із адміністрації, е, або вона не передана була і її вже в процесі потім виявили. А коли виявили, ми, ми то подали на те, щоб прийняти її як безхозне майно. Але ж суди проходять не швидко. Ну, цей період треба перейти, потрібно, ну, час. Це все зараз у процесі, але комусь треба гроші.
Та може ці греблі, що зараз є, треба то обстежити, бо це перший дзвіночок, а якщо піде, то...
Ну, вони дообстежують, одну ж поставили на облік, а це на інші. Цим питанням працюють юристи, вони займаються цим питанням, але поки, поки ми кошти виділяємо, оплачувати не будемо, тому що ми надали листа, що робота проводиться, з якого періоду вона проводиться, і ну, що нами вже зроблено, що ще е, десь в процесі, от як, якщо щось десь там відмовлять нам суди, і ми не зможемо доказати і прийняти, тоді вже будемо говорити про оплату.
Там вже є виконавчий лист, получається, є рішення суду і передано матеріали до.
Є виконавчий лист, але ми спілкувалися із виконавцями, ну, то вони сказали, що поки що чекаємо рішення суда, ну, там, де ми вже проводимо роботу.
Мгм. Я пам'ятаю. Ну, я понял.
А суд виніс тридцять дві тисячі за що? За те, що вона не оприходована, без власності було.
Так, за те, що вона визнана е, цим безхозяйним майном і не, і не, не поставлена на облік. Ну, пояснюю, що поставити на облік ми маємо провести роботу, доказати в судах, що воно дійсно є безхозяйним майном. Тільки після того маємо право прийняти його у власність. Тому там треба терміни і трохи.
І воно ніколи нічиїм майном не було, ця, ця гребля, це майно.
Ну, я так зрозуміла, що так.
Ну, якщо воно безхозне, то, звісно, не було.
Да. Я так зрозуміла, що навіть якщо вона десь і була, ще тоді, коли це було в адміністрації, то її після того або документів нема, або її не передали. А там же ж.
Колись були, колись були такі моменти, коли безхозне майно, все через податкову інспекцію, тобто це була їхня компетенція, все повністю в них.
Так, я пам'ятаю, що воно проводилося через них.
Через них і потім так точно.
І суди через них проходили все.
А на сьогоднішній день не так.
На сьогоднішній день трохи не так. Так, п'ятдесят тисяч пропозиція виділити на, так, на оплату послуг, крім комунальних, на забезпечення проведення навчальних тренувань, в тому числі і дітей. Так, по сто тисяч я вам озвучила. Перерозподіл ще, крім того, водокомунгосп просить всі кошти, які вони зекономили від оплати послуг з монтажу та установки охоронної сигналізації на об'єкті критичної інфраструктури і на послуги реєстрації свердловини в державному реєстрі, перекинути їм на оплату так, електроенергії і податків. Так. Додатково на збирання та вивезення сміття нам потрібно ще сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні.
Це для чого? Самий прибутковий, скажімо, по Ж К П, це с-
Оце, оце сміття, що збираємо, ми, збирає Ж К П, ми оплачуємо їм послугу для того, щоб оплатити, треба кошти міській раді, вже, ну, виконавчому комітету.
Так.
От те, де працюють люди, де замітають, вивозять,
Центральні частини
Так, це ж.
прибирають, да, по центральній вулиці.
Це не служби зайнятості, чи що?
Та ні. Ну,
Ні.
Ні, ні, Ж К П збирає.
Ж К П збирає всі каштани, горіхи, вулиці. Це ж люди за це не платять.
Служба зайнятості то крім того.
Ну, так це не тверді побутові відходи.
Ні, ні.
Це не перед.
Ні, ні, ні. Це не, це не фінансова підтримка, це оплата послуг наших за те, що прибирають.
Все, ясно. Угу. Все, проїхали. Просто з Зелінським задали питання, він каже, це самий прибутковий, скажімо, у нас такий відрізок, який, який перекриває дуже багато.
Це, це не, це не воно.
Все, зрозуміло.
Так, на оплату послуг прибирання снігу сто тисяч і на оплату послуг прибирання льоду сто тисяч. В минулому році не, ну, ми передбачали, але так як не було ні снігу, ні льоду, то кошти перейшли на наступний рік залишками.
А льот яким чином? Льот, ну, льот яким чином? Льот, ну, передбачили на сто тисяч.
Да, е, ну, збивають, грузять і вивозять.
Яким чином ми будемо, скажімо, його прибирати?
Те, що вони роблять по вулиці Яшу. Так, сто тисяч на, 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 на розроблення паспортів водних об'єктів. Е, ми зобов'язані, ну, тут питання по ставках, е, водне плесо, зробити на них е, паспорта, тому що раз у, по-моєму, п'ятнадцять років е, вимагається, але ми їх передали, а паспортів немає на жодний водний об'єкт. І тут цим питанням також займаються правоохоронні органи.
А багато таких водних об'єктів передали без паспортів?
Вносимо заборону. Ну, майже всі. Всі потребують зараз оформлення.
Ну, ну,
Ну, взагалі клопотання є на двісті тисяч, і це не на всі.
ні, я не за те.
Але
Скільки взагалі таких от, ну, без паспортів об'єктів? десять, двадцять?
це вам Трофимович може сказати, я не готова вам сказати, яка кількість.
Скільки той паспорт коштує, сто тисяч, це багато чи мало, чи вистачить цієї суми?
Це мало, тому що двісті тисяч вони просили хоча б, щоб почати роботу.
Це мало.
Поки пропозиція виділити сто тисяч, як буде можливість до кінця року, і вони використають ці сто тисяч, повернемося ще. Якщо не буде можливості, то ну, не буде грошей при виконанні.
Ну, це паспорти на ті водоймища, які в даний час знаходяться в оренді.
Так.
Вони ж не платять орендну плату.
Так, тридцять чотири тисячі перерозподіл. Ну, тут, я знаю, озвучувати, це заклади освіти між собою перерозподіляють кошти, де відрядження, енергоносії, послуги, по необхідності, куди їм треба до кінця року для того, щоб закрити свою, свою ж власну потребу.
А це не потрібно.
Тобто кошти з одного закладу на інший або з одної послуги на іншу.
Це відділ освіти?
Е, да, відділ освіти. І приймаємо по відділу освіти мільйон двадцять тисяч чотириста гривень на оплату харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів державного бюджету.
На який період це?
До кінця року. Так. Тепер так само перерозподіл по е, соціальному захисту. Забираємо майже повністю всі кошти із співфінансування покрівлі по лікарні. Пам'ятаєте, там, де у нас є відновлення України три, і ми мали співфінансувати, так як на сьогодні ці кошти не використаються до кінця року, ну це покрівля, ще з місяць, а ще навіть не погоджено саму суму, ну, тобто це потребує погодження Мінрегіону, і тільки після їхнього погодження мають право провести закупівлю.
Це палац культури?
Коли проведуть закупівлю, це ще місяць, ну в січні чи в грудні місяці, в кінці грудня ніхто ж не буде робити, тому пропозиція забрати і перерозподіляємо їх от на ті необхідні видатки по тій самій лікарні. Так, триста сімдесят сім тисяч на монтаж близького захисту, у них є проєктно-кошторис по харчоблоку, будівля складу та котельні. І двісті п'ятдесят тисяч на так, послуги створення системи комплексного захисту інформації. сто десять тисяч на збільшення фінансування виплати щомісячної адресної допомоги медичним працівникам, на оплату комунальних послуг, там, де ми затверджували їм по програмі по шість з половиною тисяч молодим лікарям, які тільки прийшли на роботу.
Угу.
Так,
Я вважаю, що можна було б цю програму скасувати к чортовій матері, створити програму фінансування працівника Ж К П. Це було більше користі.
ну, може і так,
Тому що якщо ми купуємо за мільйон, я вибачаю, що перебиваю, за мільйон спеціальний піскорозкидач, то якщо ми посадимо за шість тисяч до працівника, мінімум хай докає до кінця року. Ну, не до кінця року, там за, це, за зимовий період часу. Ну, скажімо, знову треба мільйон. Ну, як на мене, тому що якщо немає фахівця, техніки не буде. Все, Юра і скаже, це, ну,
ну, це треба пропозиції, відповідно вносити зміни. Я думаю, що це вже не в цьому році, цей рік ми маємо дотягнути якось.
це треба було робити два роки назад, а не
Та пропозиції такі були. І навчати, і брати фахівців, і створювати якісь передумови.
І Зелінський в курсі справи, він казав, що це потреба, тому що ну, з такою зарплатою він працювати не буде. А якщо буде, то він буде не фахівець.
Ну, я хочу сказати, що фінансову підтримку ми маємо право надавати Ж К П і водокомунгоспу тільки на період воєнного стану. А взагалі вимоги законодавства, вони мають самі на себе заробляти гроші. Якщо вони не можуть, вони підприємство, якщо вони не можуть цього робити, то ми не маємо права
Да, Григорій. Добре.
Тобто ми, ми не маємо
на себе.
На, на комісії на бюджетну плату.
права створити двора,
Якщо можливо, вийду зразу і зателефоную.
Не маємо права, зарплата взагалі
а преміювати.
Добре? Добре.
стоїть, преміювати також.
А? Все добре, добре.
Чітко прописано, можу підняти, якщо
Ні, це просто питання. Тобто ми лікарям, лікарям можемо как би, там виділяти кошти, Ж К П не можемо.
можу лікарям, так, вони, вони не комерційне підприємство, а Ж К П водокомунгоспу, я вас прекрасно розумію, да, і причому заробляють останній час навіть
Вони ж заробляють кошти. Вони ж заробляють.
А що таке, а що таке текучка, пане?
більше, ніж...
Ну дивіться, що робиться. Вони масово, вони масово йдуть.
Я розумію, я вас розумію, але можливості оплату праці ми не маємо
Це тобі треба послуги піднімати.
Ні, він, він, він
права, тому що вони
Піднімати.
говорить за лікарів.
Я за
підприємство.
Він за лікарів
лікарів говорю.
Юра, це тільки
говорить.
Там
Так.
треба комунальні послуги піднімати,
текучка страшна. І
А чому текучка? У
ставки.
ходять, ходять.
них там такі зарплати,
Я ще й питаю, може, може ви знаєте.
А добре.
Які сто гривень дорого вивозить мусор в місяць.
Ну, сьогодні і уходять, уходять, уходять.
сто дванадцять гривень, це що дорого?
Масово. І приходять такі, що, ну,
Ні, ну а, а де, де ти ці гроші заробити? Я не знаю. Ну, скільки в порога ціні.
Ну, ти на що ж, скільки ти платиш в місяць
набагато
з сумнівним фахом, скажімо так, я ж не знаю його.
за зарплату? Ні, ну
Але те,
Чому?
образно.
що гроші у них є, то
Ну, мало, кажуть, що нашу зробити
Ну да, ну, в
там, там, да.
мало.
принципі, прилично заробітні плати
Їх не порівняєш з Ж
Мало, треба
умови.
К П.
додавати
Уже Ж К П
І умови для праці.
до послуги.
треба проситися у лікарню,
Да.
Да, ну, ще зараз кинули з кришу.
бо...
двісті п'ятдесят тисяч пенсія питання.
Такі моменти є із таким знаком
А хлопці розкинули. А вони вже зложиться.
запитання.
Наші далі робити.
Та ну понятно.
Здати здати. А тим більше пішли поставити на антенну.
Угу.
Понасверлили, позатикали,
Ну, дорога була, да.
Ну, те, що я вам озвучувала.
позастікали, позатікали.
Ще щасливо ти живе на п'ятому поверсі, да?
Так, перерозподіляє первинка кошти, які від, залишилися від Мар'янопільського ФАП, тому що відмовився працівник
Ой, це кошмар. Там уже нічого. Скажи, хоч слово підняти на гривню за квадрат, а це ж буде.
їздити між двома ФАПами, обслуговувати.
Кричать сюди. І в Києві кричать, і в Одесі кричать.
І перекинути також на інші виплати населенню на ці послуги по комунальному, по житлово-комунальному.
Да, да, да.
У них з'явилися нові працівники, що в лікарні, що в первинці, і відповідно недостатньо на коштів до кінця липня.
Ну, а варіантів не буде, все одно будуть піднімати. Скільки ми, скільки ми будемо дотягувати? По среднему шістсот-сімсот тисяч.
А що відмовився? Не. Не влаштовує.
Відмовився, там погана дорога їздити, і та, він їздить своїм транспортом, йому давали пальне.
А він що своїм транспортом їде? Да? Мгм.
Це були якраз кошти, передбачені вісім сімсот на пальне, для того, щоб він двічі на тиждень їздив машину.
А не пробував домовитися, може додати щось на це, на, на ремонт?
Пробували домовитися, він сказав категорично ні. Пробували, проводили роботу, шукали навіть когось, хто, ну там уже ж ФАП більш-менш нормальний. Ну, шукають зараз, але поки
Вернуть?
Ну, там на два.
що.
сто п'ятдесят тисяч потребуємо ще на виплату населення за рецептами лікарів для дітей з інвалідністю, зокрема забезпечення лікарським засобом Падалко Анни Марії Юріївни. Ви в курсі, ми, по-моєму, два місяці назад давали сто з чим-то тисяч.
Мгм.
Кошти закінчились, це вже до кінця року порахували ще недостатньо сто п'ятдесят тисяч гривень. Так, і пропозиція виділити.
Пропозиція.
І сімнадцять триста
А це хтось така?
Я не вилізаю, подождіть.
А хтось така?
дитина з інвалідністю, яка потребує дуже дороговартісного лікування.
Угу. Угу.
Ну, оцей, оці ліки, як вони там прописують, брони, тут вони не фінансуються із державного бюджету.
Це скільки років дитині? Скільки років? Не знаєте?
Не готова сказати.
Угу.
Ну, вже не маленька, але десь близько десяти років
Державної програми ніякої немає.
немає, і ми писали звернення до обласного бюджету і до державного, щоб звернули увагу, можливо, щоб частково ми, частково вони, але дали відповідь, що шукайте гроші самостійно. Вони зверталися на гарячу лінію, ну, тобто було дуже багато питань.
Угу. Угу.
Ми провели роботу, яку мали, але на сьогодні пропозиція поки що виділити, тому що це по факту її життя. Якщо будуть питання, то буде Тетяна Петрівна, вона краще ну, цим питанням просто займалася, вона може краще вам пояснити, чому і що, тому що я не, не все можу вам сказати.
Ну, зрозуміло.
Так, і приймаємо е, кошти двадцять тисяч від Ганівської громади на предмети, матеріали обладнання за рахунок перерозподілу з інших видатків, які їм вже не потрібні. Ну, тобто ФАП, ФАП Ганівський робить перерозподіл в межах ФАПу. Так, і перерозподіл по... Так, забираємо кошти, де у нас зекономлені, і перерозподіляємо на управління соціального захисту для придбання матеріалів, щоб забезпечити стабільну роботу закладу до кінця року. Це придбання паперу іншого, тому що на сьогодні вже немає відсутні кошти. Так, перерозподіл п'ятсот гривень із послуг на навчання опалювачів.
Яких не вистачає по нашому центру тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Так, двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень на придбання подарунків дітям до Святого Миколая внутрішньо переміщених осіб. Так, сто сорок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Це ми забираємо кошти із покрівлі і передбачаємо на заклади освіти.
З якої покрівлі?
Із покрівлі по лікарні, те, що я вам говорила, на заклад освіти.
Mm.
Так. Ну, незахищені видатки для оплати послуг, крім комунальних, перевезення дітей. Виникло питання недостатності коштів для перевезення цих дітей із сіл. Так.
У зв'язку з чим? Що підняли якісь,
В зв'язку з збільшенням вартості, да.
а вартість у зв'язку з чим збільшується?
Не готова сказати, ці всі розрахунки є в відділі освіти, звернення є від відділу освіти.
Це по Донцю?
Це не тільки у зв'язку інтересно.
п'ятдесят тисяч гривень перерозподіляє, перерозподіляє будинок культури на придбання книг та поповнення бібліотечного фонду як капітальні видатки.
Ми просто не на тих маршрутах їздили. Ну, зараз там не буде.
І у нас є необхідність додаткових коштів на нове будівництво, на виконання інженерно-геодезичної зйомки по проекту зовнішнього підключення до інженерних мереж водопостачання та водовідведення по проекту нове будівництво двоповерхової будівлі в складі харчоблоку та захисної споруди по лідеру. І шістдесят два п'ятсот на обладнання предмети довгострокового користування, придбання електрокардіографа для Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Так, це по лідеру будуть будувати що? Харчоблок?
Е, да, е, вони ж виготовляють проектно-кошторисну документацію, е, в цілому там і харчоблок, і укриття, і все.
Угу. Угу. Ну, це просто поки по проекту кошторисно.
Для, да, для того, щоб можна було податися до державного бюджету на
Я розумію.
Ну, у- укриття, по-моєму, не будувати, а ну, реконструкція і ремонт, правильно?
отримання.
Ні.
Ні, там у них укриття взагалі немає там.
Е, ні, я зрозуміла, воно буде окремо, як модульним чи ну,
Ага.
А яка вартість проектно кошторисної?
якимось таким чином. Е, ну, зараз я не готова сказати, але десь сказали, близько шістдесят мільйонів буде.
Це вартість, це вартість робіт.
І наше співфінансування. Вартість е, е, да, самих робіт.
Ні, ні, я маю на увазі, скільки П К Д стоїть.
сімсот тисяч ми передбачали, а скільки вони використають, не готова сказати.
Ну, ми ще ж не виділяли.
Ми, пере- ні, ми виділяли їх ще на початку року.
Виділяли, так? Да? Угу.
Вони ж готують е, на наступний рік е, на співфінансування, їм треба е, проект внести в дрім.
Проект вже готовий.
Е, Поки не готові, тому що додатково потребує цих коштів на іменно на те, що я тільки що озвучила, на е, геологорозвідку, інженерно-геодезичні зйомки.
А яким же чином ми заключили договор на, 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 на виготовлення ПКД і тепер додаємо гроші? Договор було передбачено вартість безпосередньо всіх робіт.
Е, Ні, е, договором було е, виготовлення проєктно-кошторисної. Це виникло як додаткові роботи, які їм потрібно дофінансувати.
Угу.
Це вони вісімсот не вложилися, так?
Не готова сказати, тому що поки що гроші на рахунку вони не оплачені.
Угу. Та я не можливо, тому що ці гроші не дали. шістдесят мільйонів. Так, сейчас.
Е, Ну, ми ж теж не розрахували по лікарні, але ж отримали за рахунок.
Ну, лікарня тут вона.
Вона одна, а, скажімо, освітніх закладів у нас там.
Ну, може і так.
Ну дай Бог, де.
Ну, поживемо, побачимо.
Це у нас тільки укриття четвертій школі, да?
Але в будь- е, але в будь-якому випадку ми маємо підготувати літер, ви ж
Четвертій школі укриття, правильно?
Ну,
розумієте, що
Ну, порізно.
да, це
вони ж будуть вже
Да, да.
найпростіше.
професійним закладом.
А, найпростіше, да?
Воно називається
Ну да,
Показати хоча б,
найпростіше.
скільки там двадцять мільйонів, скільки?
що ми щось.
Що ви кажете?
Скільки було вартість?
Вартість спочатку два з половиною мільйони
Так, все, я дякую.
А.
йшла, а тоді збільшилась кількість, я думаю, вони три з чимось.
Угу. Е,